Костюм вдягнув, вдягнув. Звичайно, я, як Ігор Лапін, не можу не згадати, що треба було все ж таки костюм вдівати в овальному кабінеті, тоді, коли їхав в овальний кабінет. Да? Тобто туди треба було їхати в костюмі і, як то кажуть, не колотити оцю воду в ступі. Чому? Тому що наслідки були зовсім інші. І ці наслідки відчув кожен солдат в окопах на передовій. По підсумкам. Так, прикро, що нас не назвали і наше членство про НАТО в тому комуніке і в тих всіх виступах не згадувалось. Це погано. А що хороше? А хороше те, що, скажімо так, на базі фінансування НАТО є заяви щодо допомоги Україні. Саме в тих самих фінансуваннях. Нетаньягу вирішив, що треба ще полетіти і відповісти на якийсь ракетний удар. Ну, що я хочу сказати? Нетаньягу не став бикувати, на відміну від нашого найвеличнішого лідера. І це є позиція лідера країни, який прекрасно розуміє, що Америка – це союзник, що без Америки вони не вивозять цю війну. І, звичайно, він, як то кажуть, прикусив язика і не став реагувати, а навпаки, на своєму місцевому телебаченні в Ізраїлі виступив, там подякував Трампу і оголосив про закінчення війни.
Це персональна дипломатія.
Хоча Вони всі прослідковуються. Чи, можливо, хтось думає, що в Білому домі не дали достатню оцінку не випусканню там п'ятого президента за кордон на зустріч з Джей Ді Венсом? Вони дали цю оцінку, і все, що домігся Єрмак, це фотографія в коридорі десь там виходящого звідкись там чи йдущого кудись Рубіо. Розумієте? І що? І що воно нам дало? Тобто, ну, ви цим хотіли доказати комусь, що саме, коли ви одного не випускали, а другого навпаки, всупереч, що його там не хочуть бачити, токсичну людину. З однієї сторони нація має бути єдиною, а з другої сторони, так, є, знаєте, звірі є всі рівні, але є рівніші. Ну, де наші 28 безпекових угод, якими хизувалися? Що там з самітом, з кінцевими резолюціями того саміту? Ми ж починали війну, скільки там, 140 країн, по-моєму, Організації Об'єднаних Націй висловились за підтримку України, що Росія агресор і так далі. Навіщо було знівельовувати цей показник? І дійшли, дійшли, дійшли до рівня, яке там після саміту? 60, по-моєму, держав представників підписали. Що якась країна хоче в подальшому заробити гроші на відновлення України, тому що фінансування, я так надіюсь, буде йти, і наша країна буде не самою корумпованою, а самою юридично захищеною для бізнесу. Ну, я так собі надіюсь, такий я наївний. От, тому всі розуміють, що умовно якийсь план Маршала буде включений для того, щоб ми могли відновитися. В той час, коли економіка світова, ну, скажімо так, не дуже розвивається, то такий бум будівництва, який може бути в Україні, він, ну, досить має серйозні перспективи. А всі авторитарні режими так роблять. Вони не призначають за принципом фаховості, вони призначаються за принципом лояльності.
Сьогодні мав бути на засіданні Вищого антикорупційного суду, де йому мали обрати запобіжний захід, але засідання перенесли, бо фігурант Зайнятий він на засіданні уряду, на урядових нарадах.
Принцип гарантій від президента, тобто поїздка Міндіча, зустріч президента з Чернишовим там і так далі, повернення цього Чернишова. Це все гарантії, вони починають працювати. Ну, скажімо так, якщо зложити цей пазл в одну кучу, я думаю, що справа Чернишова — це тест Татарову на спроможність. То ви знаєте, мене останнім часом ці ляльки Зеленського з Єрмаком, вони мене взагалі не дивують. Ну, Стефанішина під підозрою. До речі, в Стефанішиної сьогодні суд мав бути, якщо не помиляюся. Антимонопольний комітет Кириленко під двома підозрами. Нацбанк цей в бігах під підозрою. Фонд держмайна в бігах під підозрою. Ну, слухайте, давайте говорити відверто.
Ви пригадуєте, і це вже великий плюс.
Розумієте, то ну ми ж не можемо все робити замість наших правоохоронних органів. Це вони мають це робити, доводити до ума і так далі. Ну, до речі, що там, як там Коломойський? Мене що я так переживаю за нього.
В СІЗО.
Да, ну, звісно, в СІЗО. Ні, він не в СІЗО.
Де?
Ну, в нас є подводна лодка, ще в нас ще є, крім СІЗО, ще є слідчий ізолятор СБУ. Не плутайте святе з грішним.
Це різні речі.
Це різні камери, <laughs> різні камери, різний сервіс, от, обслуговування різне. РЕБ над кожним обласним центром. Потужний РЕБ. Тобто це вже буде якось вирішувати питання дронів. Далі саме головне, ну в нас же ж є непогані дрони, так би мовити, дрони ППО. Тобто дрони, які ганяються за іншими дронами. Нам треба цим наситити свою країну.
Перехоплювачі, так.
Щоб в нас, як то кажуть, в кожному гаражі збирали дрони, то щоб ще могли збирати дрони ППО. Тут має бути все організовано. Це питання, воно дуже гарне, але воно запізніло і воно якраз таки не вирішує проблему по суті. Воно так щось десь допоможе, коли дрон заходить на посадку, можливо, але знову ж таки стріляти не в сторону міста, а стріляти десь в поле. Ну і далі по тексту. Це дуже серйозна проблема, і її можна вирішити лише технологічно.